Так, нам потрібно намочити листочок, і, звичайно, ми знаходимо ту сторону, яка гладенька, да? Яка більш гладенька. Знов нагадую, що в нас не треба, щоб були калюжі, да? Щоб не треба, щоб було багато вологи,
Жена, йди сюди, будеш.
треба, щоб було просто, щоб був вологий папір, да? А зайва водичка нам не потрібна, тому ми можемо зібрати тою самою губкою, зібрати водичку зайву і прибрати її. Я, наприклад, іще намочу свою клейонку, щоб він дуже гарно мені приклеївся, так, до клейонки. І буду змочувати верхню частинку, там, де вона, там же, де будемо малювати. Знову таки нагадую, що якщо є хвильки, да, обов'язково їх прибираємо. І робимо все, щоб їх не було, щоб листочок був рівний.
У мене не закончится еще. У мене просто.
Так, синю фарбу, і ми можемо брати синю фарбу, робити її більш таку насичену знизу, да? Вона в нас буде більш така насичена у самому внизу, саме низ нашої фарби. Синенька фарба, спокійна, як водичка. От саме низ ми можемо зробити ще більш темнішим. Дивіться, я додаю фарби, да, і ще більш темнішим. Але потім, дивіться, трошечки фарба в мене піднімається, але потім я буду пензлик свій мити і розтягувати колір наверх. Робити так, щоб в мене був перехід до середини листочка, да? До середини листочка, аж поки не буде світлий-світлий колір. Є.
Так. Так, ми знизу, да? Знизу більше синього взяли, більше синього, багато-багато синього взяли, так?
Я все.
І підняли за допомогою водички, зробили прозорий такий кольор синього, синій колір зробили прозорим. Але далі ми беремо червоний. Миємо, дуже гарно миємо свій пензлик, можемо навіть промокнути пензлик, щоб він не залишився синьої фарби на пензлику, щоб у фарбочку червону, да, її не бруднити, да, цю фарбочку червону. І пензлик беремо теж багато фарби, багато, і зверху, да, багато насиченої червоної фарби, вона багато-багато кольору ми беремо.
Почекайте, будь ласка. Почекайте, будь ласка. Почекайте, будь ласка.
І ми починаємо спускатися, але теж водичкою. Я беру водичкою, да, червону фарбу, я буду розтягувати, брати червону фарбу зверху, де її багато, і вона буде спускатися. Світ, яскравий світ буде спускатися вниз. Тільки водичкою я беру цю фарбу, розтягую. Сонечко трошки спускається, спускається, але таке прохолодне сонечко, тому що взимку, да, майже це буде така не дуже тепла погода. Можу взяти тут кольор і собі вниз спустити, якщо мені не вистачає. І дивіться, там, де вони зустрічаються, червоний хоче ще, і ще трошечки червоний спускається вниз. Спускається червоний вниз. Там, де на синій він.
Їх змішувати?
Змішувати, да, посерединці, але водичкою, да, водичкою. Можемо додати трошки знизу або зверху кольору, да? Якщо хочемо трошки додати всерединцю, да, ми можемо знизу взяти і якийсь водичкою розтягнути, змішати, так, щоб він був світлий-світлий. А потім можемо червоного взяти зверху І теж на серединку спустити. І змішати тільки посерединці. Там, де він світлий-світлий. Саме там, де світлий колір. Зверху червоний. Червоного можна, от мене я хочу чуть-чуть додати червоного, щоб була більше полосочка, да? Не така маленька. Можу додати, да. Я хочу, щоб був більш яскравий тут. Можна трошки його додати. Але потім я знов його розтягую водичкою.
Я зробила.
Так, там, де зустрілися, там такий утворився. Який колір там, де зустрілися?
Я вже.
Молодці, якщо все. Там, де зустрілися кольори, який кольор утворився? Ніжно-ніжно-сиренєвий, да, такий? Світлий-світлий. Серединка повинна залишитися світлою-світлою. Все, молодці. Наші кольори зустрілися, да? Синій і червоний зустрілися посерединці, але у світлих, дуже-дуже світлих тонах. Добре.